Псалом 27. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що входять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за діяння їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх. Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь, помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь, кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік. До Тебе, Господи, я взивав. Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що входять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за діяння їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх. Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь, помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь, кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік. До Тебе, Господи, я взивав. Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що входять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого.
Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за діяння їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх. Бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь, помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь, кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік.